Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я знаходжуся в своєму саду, яблуневому і вишневому, і хочу поділитися з вами інформацією, вірніше знаннями про те, як потрібно сформувати дерево, яблуню або вишню, щоб вона давала гарний урожай і довго жила. Ці знання я отримала від старого садівника, і вони мені допомагають. Ось, наприклад, ми знаходимося зараз переді мною, переді мною стоїть, росте яблуня. Що потрібно запам'ятати? По-перше, що яблуню треба формувати таким чином, щоб на яблуні було п'ять-шість, не більше суків. Це перша умова. Ось дивіться, у мене один сук, ось другий сук, ось третій сук, ось четвертий і там далі п'ятий. Всі ре-, всі решта суки, які в мене були, я їх позрізала. Ось тут був сук, тут був сук. Відразу хочу сказати, що яблуню можна, якщо температура на вулиці більше, ніж, ну, наприклад, мінус п'ять градусів, тобто комфортно для нас, то можна робити обрізку яблуні в будь-який час, навіть зимою. Якщо взимку у вас там плюсова температура і вам зручно це робити, то виходьте і обрізуйте. На відміну від вишні, наприклад, чи сливи, чи абрикоси. Далі, друга умова гарного розвитку і гарного урожаю яблуні, і вишні, чи груші – це оці розлогість кутів, які йдуть від стовбура і до оці суки відходять. Якщо у нас оце такий сук, він йде ось отак, а потім він у мене йде вверх. Я зробила так, щоб він іде, щоб він йшов вверх, тому що якщо кут, ось отут кут дев'яносто градусів або трошечки е, більший, то це, цей сук, він недовговічний, він буде плодоносити, і він плодоносив. Та рік були, гарний урожай був великий, але, розумієте, він швидко відплодоносить і буде, буде мати малий приріст. Тому нам потрібно добиватися, щоб між стовбуром і самим цим суком, оцією гілкою, було сорок-шістдесят градусів. Ось я вам показую на вишні. Ось сорок-шістдесят градусів. Якщо ось отак буде дуже різко вверх іти, ось отак вверх, то та гілка буде не скоро плодоносити, це перше, але коли вона заплодоносить, то вона від, від тяжесті плодів вона може отак згнутися і відламатися, і буде розлом. Тому треба старатися формувати дерево таким чином, щоб між стовбуром і оціми гілками було сорок-шістдесят градусів. Хочу сказати, що ось, наприклад, я сформувала деревце яблуні, у мене тут та кількість суків, яка мені потрібна, але там, де я обрізаю, тут є ось такі, як вони називаються, вовчки. То їх теж треба, якщо дерево молоде, то їх краще прибирати, тому що воно затіняє, листя дуже багато і тоді немає світла, мало сонця для інших, для інших гілок. Але якщо у вас дерево дуже старе, дуже, то такі вовчки на гілках залишають і потім таким чином омоложують дерево. Бачите, ти ось оце, бачите, оце ідеальні кути. Тут і швидко яблуня вступить в плодоношення, і вона не буде розламуватися і буде довго родити. Я хочу сказати, що якщо ви будете за один рік кардинально обрізати дерево, ну дуже багато будете і проріджувати його, і обрізку робити, і укорочувати пагони, то навпаки ви будете оттягувати плодоношення. Тому що чим менше ви будете обрізати, особливо біля молодих дерев, посадили, обрізали і декілька років не підходьте до нього секатором. Тому що дерево, дуже сильна обрізка, не дає багато плодів, і взагалі воно тоді припиняє плодоношення, і потрібно час, щоб воно вступило в плодоношення і давало вам урожай. Запам'ятайте це, ніколи не обрізайте, особливо молоді дерева, не чіпайте їх. Нехай вони набираються сил і вступлять плодоношення тоді, коли їм потрібно. Наприклад, якщо карликові дерева, то на третій, на четвертий рік вони плодоносять. Якщо дерева на високому підвої, то вони плодоносять десь на п'ятий рік. А якщо ви будете кардинально обрізати, то ви просто іще довше будете чекати, поки будуть плоди.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, ставте запитання. Всім миру, до побачення!